Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.
Слава Ісусу Христу! 9 квітня Свята Православна Церква вшановує пам'ять мучениці Матрони Солунської. Свята Матрона була рабинею в юдейки Павтіли, дружини одного з воєначальників у грецькому місті Солунь. Господиня примушувала свою рабиню зректися Христа і перейти в юдейство, але свята Матрона не піддавалася на вимоги і таємно відвідувала церкву. Якось розлючена господиня жорстоко побила невільницю і замкнула в комірчині. Протягом багатьох днів свята була зв'язаною без води і без їжі. Павтіла продовжувала знущатися над праведницею, поки та не віддала душу Господу. Після смерті замучену рабиню господиня скинула її тіло з міської стіни. Християни підняли багатостраждальне тіло святої мучениці Матрони і з честю поховали. Згодом Олександр, єпископ Солунський, побудував церкву в ім'я святої мучениці Матрони, в якій знаходились її святі нетлінні мощі. Мучительку Павтілу незабаром посягнув суд Божий. На тому місці, де було скинуто з висоти стіни тіло святої Матрони, вона сама оступилась і впала та й розбилась. Слідкуємо за собою, за своїми вчинками. Якщо вчинили гріх, повинні каятись у ньому, щоб завтра нас не застав суд Божий. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.